Недовго залишилось нам тут жити, за мить Господь підніме церкву весь. Ви можете безпечно говорити про цей момент, казали вже колись. Вже років 50, а то і більше, про прихід його кажуть та дарма. Христос прийде, прийде, але пізніше чекати зараз сенсу геть нема. Він вже гряде і Він спостерігає за розумом, серцями, за життям. Він бачить тих. Що чистим зберігають духовний одяг від гріховних плям. Він бачить тих, що нехтують зібранням, що Біблію у руки не беруть, він знає тих, в яких земні бажання, які плода йому не принесуть. А час іде, і гірко нам буває, коли життя для Бога віддаєм, та під Христом тремтим і знемагаєм, здається, й ми, і зрештою впадем. А хтось іде, Христа свого відклавши, і має все, розваги, гроші, час. Прожив життя Ісуса, не пізнавши, проте для Бога Він уже погас. Бугає, буває, в нас з'являється бажання шляхів шукати радісних, легких. Та полюбили б ми свої страждання, якби побачили, що буде нам за них. Не час же, друже, думать про багатство, і з ним не зможеш ти у вічність увійти, згадай лише, чого нам варте царство, і що для Бога робиш саме ти. Не покладеш Христу до нігти гроші, до нього не приїдеш в БМВ, за зовнішність ти царство не попросиш, по серцю Він судитиме тебе. Лише сліпі нічого не вбачають, лиш тверді серцем Господа не ждуть. Усе готово, ми й не помічаємо, як швидко переміни вже грядуть. Закон завжди не буде справедливим і буде вибір, Бог або життя, бо наше зараз дуже тим важливе, що з нього вийде наше майбуття. Побачите, побачите різницю між тим, хто Богу з вірністю служив, і тим, хто будував собі в'язницю, бо лиш земним насправді дорожив. Я не суджу, я хочу бути з вами, коли прийде по церкву нас Господь, тому живім ділами, не словами, і годі вже надіятись на плоть. Життя це мить, що майже пролетіла, вже скоро вічність, скоро буде суд. А ми такі, які ми будь хотіли, як ні є час, щоб стерти з себе бруд. Амінь.